Друзі, добрий ранок. Е, Відсутність електрики не повинна змушувати вас е, зранку їсти погано. Зараз раз якраз такий випадок. Зараз ми будемо готувати з одного боку з таку звичайну для всіх страву, як яєчню, а з іншого боку ми зробили велике відкриття, що виявляється, що якщо яєчню змінити спосіб приготування і ще більше до того додати суперкруті спеції. Секундочку, я зараз подам пляшечку малому. Такий мімімішний момент. Не, не, моє сонечко. І ще, я не сумніваюся, що кожен з вас окремо і всі разом красавчики. Всі піклуються про техніку безпеки, але в будь-якому випадку, я думаю, не всім так пощастило, як мені, і не у всіх є така казкова операторка, яка постійно каже про те, що нам треба протигасник, нам треба протига... протигасник, протигаз. Вогнегасник, вогнегасник, протигаз, та, сподіваюсь, війна так погано не піде і протигази нам не, не знадобляться. Обов'язково купіть вогнегасник, це та річ, яка повинна бути обов'язково у вас вдома. Відкриваємо трішки горілочку і п'єзоефектом запалюємо. Додаємо маленький шматочок, ну або середній шматочок масла. Як бачите, пательня нагрівається доволі швидко. Це для тих, хто думає, що зранку, якщо немає світла, можна пити тільки, тільки воду з крана і їсти бутерброди. Ні, ще можна приготувати яєчню.
Це якщо є вода з крана.
Ще якщо є вода з крана. Починаємо вбивати яйця. Готуємо яєчню із чотирьох яєць, бо в нас родина збільшується. І всіх треба.
І ми їмо за трьох.
І <laughs> ми їмо за трьох. Поки малий їсть з пляшечки, ми їмо яєчню. Виявляється, навіть в дитяче харчування, ну мається на увазі в дитячі прикорми, можна і треба додавати спеції, тому що вони, по-перше, розвивають рецептори, по-друге, вони дуже корисні для розвитку дитини, тому що в подальшому діти не будуть вередувати і не казати, а, я не буду їсти зі спеціями, чи я не буду їсти щось, бо там якісь чорні там, чи якісь цяточки в цьому плавають. Тобто спеції, дитина до них звикає, і відповідно будь-які страви, які він їсть, вона потім їсть краще і не перебирає, не вибирає там мені морква торкнулась до цибулі, я не буду це їсти. Коротше, таких приколів не повинно бути. Солі за смаком, багато додавати не треба, бо спеція дуже ароматна, і вона і так дасть необхідні смаки. І взагалі солі треба їсти менше. Дуже радо скуштувати цю спецію, тому що якщо ви хочете спробувати щось смачненьке і незвичне, радимо починати саме з цієї спеції, бо тут в складі є і гірчиця, і морква, і перчик, і багато-багато всього. Точно ви не пошкодуєте. Може здатися, що спецій багато, але насправді воно настільки смачне, що багато, багато точно не буде. Що це, ну, у нас немає акценту на ідеальність приготування, у нас є акцент на е, смачність, по-перше, простоту. Виключаємо.
Як бачите, зайняло це по часу, ну не знаю, ну п'ять хвилин, чотири хвилини. Тепер ми відставляємо горілку. Поклали хлібчик. Викладаємо на хлібчик яєченьку. Ну і треба додати трішки овочів. Який сніданок без гарячої запашної кави або какао, тому зараз ми будемо саме їх готувати. Але через те, що в нас немає світла, а відповідно гарячу воду підігріти ми не можемо, ну тобто можемо тільки на газовій горілці або, або без варіантів, то в нас є отакі два термоси. Я вже про них побіжно розповідав. В цьому термосі ми зберігаємо більш гарячу воду, в цьому менш гарячу воду. Зараз будемо пробувати заварювати каву з е, отакого пристрою. Відповідно, там кип'яток може не дуже гарячий, але повинно вистачити. І каву ми будемо робити не просто, а каву ми будемо робити модну. Називається кава Drops. Да, якщо знаєте, це кава в таких спеціальних пакетах. Тільки якщо купувати її в магазині, то вона коштує крило від Боїнга, а ми будемо робити домашню хардкорну каву Drops. І ще, поки ми не почали, хочу сказати стосовно цих стаканчиків. Це казкова операторка змусила мене готувати саме таких, бо каже, що вони в кадрі будуть виглядати просто-просто божественно. Я зазвичай п'ю, якщо ви розуміли, з такої чашки. Вона більш брутальна і більш така має нормальний об'єм. Розкриваємо пакетик. Кидаємо сюди дві ложечки кави. Навіть і не розсипав. Нічого собі. Так, все готово. Зараз треба з цього термоса дуже обережно пролити сюди. І тоді в нас буде кава дроп. В ідеалі, звісно, повинен бути заварничок з тонким носиком, але в мене такого немає. Тому обережно льємо зверху. І зараз потихеньку...
Обережно ллємо кипятком на пальці.
<laughs> Да. Бажано хоча б не на свої. А тут ми засипаємо какао. Це какао, до речі, нам передали з-за кордону, зі Starbucks. Раніше в Starbucks я купував тільки каву літрову, а тепер ще спробуємо і какао. До речі, одна з переваг бути батьком, бачите, всюди є такі гарні мірні ложечки. <laughs> Можна ними насипати. Треба якось спробувати самим приготувати какао, мається на увазі сам какао-порошок, рецепт. Бо щось якось вдома ніколи не виходить так смачно, як магазинне какао. Єй. Ранок починає грати новими фарбами. Так, ми повертаємось. Дитина на руках, бо коли діти плачуть, да, це не дуже прикольно. Давайте ще раз пробувати каву.
М, кава дуже достойна і смачніша, ніж... Що таке? Ніж більшості кавоварень, як то кажуть, третьої хвилі, коли там п'єш елітну каву, що взагалі неможливо пити, що вона кисла, що капець. Тому кава з цього з термоса — це дуже кльово, кава Drops з термоса. І тепер ще пробуємо какао.
Тільки не дропс, а дроп, напевно.
Дроп. Ну це якщо один, а якщо декілька, то Drops. <laughs> Какао, до речі, дуже смачне. Какао, кава і ранковий сніданок готовий. Так що навіть якщо у вас зранку немає електрики, то головне, щоб у вас було позитив і бажання щось приготувати. П'яту годину немає світла, а вже, здається, другу годину звучить тривога. Ми вдома, це не зовсім правильно, що ми не в сховищі, але ну, у нас маленька дитина, ми там просто померзнемо. І якщо у нас немає світла, то чим би таким зайнятися? Треба готуватися до завтрашнього дня. Завтра в нас буде шосте, а шосте – це День Святого Миколая, Миколая по новому стилю. Треба біля вікна ставити по одному чобітку. А щоб поставити по одному чобітку, вони обов'язково повинні бути, тобто мій, оператора, та і малого теж один чобіток. А щоб їх поставити, вони обов'язково повинні бути чисті. І тепер саме-саме цікаве, чистими повинен зробити їх я. Чи думав я ще рік назад, що я буду знімати то, як я мию, мию взуття? Ще й не своє.
А ти не думаєш, що вже краще два помити одразу? І другий на наступний рік.
<laughs> Да, будемо, будемо розтягувати задоволення. Це готово, це помили. Зараз ще трішки витримо. І можемо вже гарненько. Бачите, в нас світло. До речі, про обладнання, яке ми запаслися під час, для того, щоб існувати під час відключення електроенергії, ми обов'язково знімемо відео. Приблизно так виглядає вимкнення світла в Києві. Життя не спиняється, діти купаються, але в легкій приглушеній атмосфері. Сьогодні показали новий фільм. У ньому можу я лишитися, а я вдихаю на балконі дим, ніяк не можу ним напитись. Вау. <laughs> Вау. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. Зранку у нас п'ять годин не було світла.
Зараз же вечір, і нас повторно виключили світло. Ми встигли вкласти малого спати. Є такий скандинавський термін хьоге, да? Він означає хьоге або хюге. Він означає, що можна створити такі затишні умови для існування в будинку, і для цього є спеціальні сірники, свічки, запашний чайок в чашці, ну, типу, все, все по уму, все чітко, навіть теплий пледик на підро-, на підлозі. Є дуже крутий скандинавський термін, він звучить так, е, лагом. Вам не потрібно дуже багато, вам потрібно, щоб було просто достатньо. Так от інколи під час війни, навіть якщо у вас немає світла, інколи достатньо бути просто в теплому приміщенні. Да? От у нас поруч тепла батарея, це вже прикольно. Навіть якщо ви сидите в холодному приміщенні, а у вас є дах над головою, навіть і цього буває достатньо. Насправді це дуже велика ілюзія, що людина повинна гнатись кожен день, щось чогось досягати. Зараз іде війна, і давайте об'єктивно дивитися на речі. Зараз дуже мало можливостей, прям, щоб прям ух, заробити грошей, щоб побудувати новий великий бізнес. А інколи треба просто перечекати, кайфанути від того, що зараз є. Звісно, це дуже важко, звісно, багато хто зараз знаходиться в окупації, багато в кого важкі умови, але так чи інакше життя триває. Я з великою повагою і шаною відношу зараз до бійців, які знаходяться на передовій, які зараз сидять в окопі, там, може, по щиколотки, в, по кісточки ніг, там, в, не знаю, в багнюці, да, їм холодно, але все одно, важливо, вони так само ловлять свій нехитрий лагом, да, тому що їм достатньо того, що вони знають, що вони захищають свою батьківщину, вони захищають свої родини, вони знають, що вони це роблять не дарма, а ми, відповідно, знаходячись тут в тилу, повинні так само це цінувати і не бути в депресії через те, що в нас немає світла. В нас немає світла, в нас є свічки, в нас є гарячий чай, в нас є батарея, в нас є кохана людина за об'єктивом, а інша кохана дитина спить в кімнаті. Тому лагом насправді це дуже кльова тема. І я думаю, під час війни нам всім дуже важливо е, рухатись в бік цієї філософії, що інколи достатньо, щоб було просто, просто необхідний, необхідний мінімум. В житті кожної людини, в житті кожного чоловіка є три етапи. Перший етап, коли ти віриш в Діда Мороза. Другий етап, коли ти не віриш в Діда Мороза. І третій етап, коли ти сам Дід Мороз. В цьому році багато українців прийдуть на нову традицію і будуть святкувати Різдво не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня. І, відповідно, Святий Миколай буде розносити свої подарунки не дев'ятнадцятого грудня, а в ніч на шосте грудня. Ми вирішили, що наша родина так само буде переходити на святкування саме в такому форматі. І взагалі ця традиція про Святого Миколая, як вона з'явилась, ми сьогодні почитали і вам залюбки розкажемо. Був чоловік, в якого було троє, троє дочерей, і не було в нього грошей для того, щоб дати їх, віддати їх заміж, щоб, ну, не було грошей на придане. І настільки в нього було скрутне становище, що одну з них він вирішив продати в публічний дом, да, дом терпимості, називаємо це так. І Святий Микола Чудотворець про це дізнався і підкинув гаманець з грошима під двері цього будинку.
Звісно, дітям таку, такий формат історії не розповідають, і вже все-все обросло легендами, і вже кажуть, що начебто святий Микола Чудотворець заліз на дах і через димоход кинув цей гаманець, і гаманець, коли падав, він попав в панчоху, яка сушилась, відповідно, біля каміну. Ну і це, відповідно, перегукується з тією традицією, коли залишають або панчоху, або, як на Закарпатті, там звідки родом наша казкова операторка, залишають такі чобітки. Це робиш надвечір, щоб дитинка, коли зранку прокидається, могла побачити, чи приніс їй щось святий Миколай. І ще обов'язково привідкривається віконечко, бо коли Святий Миколай приходить, він ще стукає вікно, щоб дитинка знала, що там хтось приходив. І ще довкола розсипається борошно, щоб було, щоб коли зранку прокидається, дитинка могла побачити, що може там чиїсь сліди залишені. Насправді ми цей кадр перезаписуємо, тому що в першій варіанті я розказав цю історію по-іншому, а потім ми з казковою операторкою подумали, що нас можуть дивитися дітки, і тому зайву інформацію казати не треба. Скажімо так, чудо повинно статися, і щоб це чудо було максимально ефектним, треба розкидати борошно, і, можливо, можливо, на ньому залишаться чиїсь сліди. Десь в тисяча дев'ятсот тридцяті роки в Радянському Союзі з'явився Дід Мороз. Дід Мороз фактично був замінником Санта Клауса, його спеціально придумали, тому що в той час боролись з, усі, з усією релігіозною складовою, з опіумом для народу. Кожен українець в цьому році буде робити а, вибір, які традиції продовжувати, які ні. І я хочу сказати, що наша родина зробила своє рішення. В нас, в наших традиціях не буде Діда Мороза. І в нас буде, відповідно, Святий Ніколай приходити, да, в ніч на шосте грудня. Ну і, відповідно, двадцять п'ятого грудня це буде Різдво, ну, яке ми будемо святкувати, і так само будуть якісь подарунки. А от Дід Мороз тридцять першого грудня не буде приходити. Якщо ми захочемо подарувати подарунки, ми просто подаруємо їх від себе. Для того, щоб вбити останній цвях в труну бажання святкування Нового року з Дідом Морозом, цікавий факт, який ви можете перевірити в інтернеті. Офіційна резиденція Діда Мороза знаходиться в Новому Устюге. Чи Новий Устюг, чи Великий Устюг, це в Росії. Ну просто Дід Мороз, він реально живе в Новому Устюге. Не треба, щоб до ваших дітей приходив Дід Мороз. Це взагалі погана прикмета. А повертаючи до Санта Клауса, і раз уж я сижу поряд з взуттям, була така прикольна на, на Західній Україні. Якщо дитина себе поводила гарно, то їй в чобітки клали подарунки, а якщо поводила себе негарно, то в середину чобітка клали маленьку трісочку або гілочку, ну, типу як лозинку, знаєте, я думаю, як натяк на те, що типу хтось буде битий. Тому ні Діду Морозу, так, Святому Миколаю, давайте переходити на нові старі традиції. І не знаю, чи вже час, чи можна казати з наступаючим. <laughs> Я думаю, що рановато, але все одно з наступаючим.
Ні, ще рановато, бо і, і треба припиняти, бо ми скоро перейдемо на обговорення, чи варто нарізати олів'є.
І чи треба додавати майонез туди, да? Хочеш ще більше романтики?
Ну да.
Сподіваюсь, вийде.
Хто рано встає, готувати встигає. Ми не з тих людей, насправді ми щойно почали. Відсутність електрики нас повинна була вже натренувати, щоб ми зранку одразу вставали і готували, і робили все, для чого треба електрика. Але наявність примусу нас трішки розслабила, тому оце було б нас стояло, <laughs> стояло наступні чотири години, чи скільки там, чи п'ять годин без світла. Але, на щастя, в нас є примус, тому погнали! Сьогодні шосте грудня, я всіх вітаю. Сьогодні у нас Миколайчик, перший Миколайчик в житті нашого Семенчика. Тому зараз будемо дивитися подаруночки. Може, там щось приніс? Давай, Сьомка, роздивлятись. Дивись, вікно привідкрите, бачиш, хтось приходив. О, і в твоєму взутті щось є. Що це таке? Це шкарпетки. Звикай, малий, ти в нас народився в Україні, тобі найбільше святив. Свят будуть дарувати саме такі шкарпетки. Дивись, гарні. О, дивись, казковий оператор, чи, чи навіть е, любимий режисер. Дивись, це тобі Святий Миколай приніс.
У мене питання, а чому ці шкарпетки дуже схожі на ті, які тобі Юля дарувала минулого року?
Гарно? Можливо, тому що Дід Мороз, тобто ні, Святий Миколай летів з півночі і через Швецію пролітав, і там такі самі собі купив. Коротше, не перебере харчами. Так, і далі. О, а що мені? Мені нічого, мені просто моє чисте взуття. Боже, яка краса. А ні, щось є, щось є. А, це прутик, це натяк на те, що я був поганим хлопчиком. Дуже дякую, так приємно, родинка, всіх зі святом.